Ось на цьому перехресті, що на Степана Бандери, на світлофорі зупинився бус. У той час збоку розвертався інший автомобіль і несподівано зачепив машину. Тож два водії легковика і буса вийшли з машини.
Він, відповідно, почав рушитись на мене з газу, з буксом, мене відкинуло, вдаривши мене в ліве стегно до капоту, мене відкинуло в праву сторону і поїхав.
Чоловік одразу ж викликав ДАІ, адже в його бусі тепер пошкоджене крило. Про винуватця ДТП пам'ятає лише одне – у нього чеські номери і він не зовсім адекватний.
Можливо, був п'яний або під наркотичним сп'янінням.
Ну, як це виражалося?
Ну, очі в нього такі трошечки очі такі були забігані, очі були, відповідно, він себе нервозний був.
Тож працівники ДАІ склали протокол і пообіцяли, знайдуть водія-втікача. Адже накивати п'ятами і не залишити по собі слідів – справа нелегка. Якщо це білий день, то навколо можуть бути свідки, вже не кажучи про камери спостереження. Найчастіше ж даївцям допомагають сліди. Ось, наприклад, одного разу силовики виявили водія-втікача за уламками бампера. Ці деталі вказували, що наїхало на людину «Шевроле» чорного кольору. В автосервісах міста встановили осіб, які за останню добу ремонтували чи хотіли відремонтувати свої машини. І ось на подвір'ї будинку у селі Рясне-Руська знайшли автомобіль марки «Шевроле» з такими ж ушкодженнями, яких не встигли полагодити в автомайстерні. Тож втікачам радять бути розважливішими.
Є безліч засобів і способів, щоб встановити водія, який здійснив зіткнення і з місця події втік. Так що порада водіям, які попали в таку ситуацію, згідно пункту правил 2.10 вуличного руху, повинні лишатися на місці, тому що все рівно рано чи пізно їх встановлять і притягнуть до відповідальності.
Потерпілому головне – не залишати місця ДТП.
Вжити всіх заходів для того, щоб зберегти сліди цієї дорожньо-транспортної пригоди. Звичайно, що повідомити підрозділ міліції і очікувати прибуття правоохоронців. І, крім цього, якщо є очевидці, то записати їхні імена, прізвища і, звичайно, що в жодному разі не залишати місце дорожньо-транспортної пригоди.
Пан Мар'ян так і зробив, та поки що про втікача ні слухом, ні духом. Добре, що хоч без травм обійшовся. Водій же ж за втечу мусить платити штраф або піти на громадські роботи. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.